Вітаю! Сьогодні на каналі Дениса з'явилося перше відео за вже довгий час. І під відео було дуже багато запитань стосовно Дениса, і я вирішив завдяки цьому записати ще одне відео і розказати, щоб не відповідати просто смс-ками. Але почнемо спочатку. Мене звати Сергій, я рідний брат Дениса, і до війни ми займалися цим разом, але ви мене ніколи не бачили на каналі, бо я був в ролі оператора. І з приходом, ну, коли почалась повномасштабна війна, ми з Денисом пішли служити в Збройні Сили України. І в останній час ми служили в одному навіть підрозділі. Проводили дуже багато часу разом, і як всі люди, ми про щось мріяли, і ми мріяли саме про те, що ми будемо робити, як буде, коли закінчиться війна, а вже ж нашою перемогою. І ми мріяли про те, що повернемось до справи, яка нам подобалась. Це рибалка, відпочинок, знімати відео, які вам подобаються, і, ну, взагалі повернутися до нормального життя, як було до війни. Але, на превеликий жаль, в січні цього року Денис отримав дуже важкі поранення, із-за чого він загинув. Наші мрії не здійснилися так, як ми хотіли. Ми не повернулися разом. Я повернувся один, але я нашу мрію не забув і хочу продовжити цю справу, знімати нові відео, викладати їх на канал і сподіваюсь, вам вони будуть подобатись. Тому до нових зустрічей. Слава Україні!